Налипання мокрого снігу та ожеледиця. Рятувальники попереджають про негоду на Вінниччині. Щорічно Міністерством охорони здоров'я України реєструється сумна статистика травмувань, пов'язаних з ожеледицею. За небезпечний сезон лікарі надають допомогу тисячам громадян, які постраждали на льоду. Детальніше про травмування та як їх уникнути розповіла Руслана Лисак, лікар-травматолог Вінницької міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги.
Так, відмічається збільшення звернень пацієнтів з гострою вуличною травмою, яка залежить від погіршення погодних умов та ожеледиці. Якщо ви впали на вулиці, не можете самостійно підвестися, відмічаєте сильний гострий біль, деформацію кінцівки, рану чи наявність кровотечі з неї, найкращим варіантом буде викликати бригаду швидкої медичної допомоги за номером сто три, працівники якої доставлять вас до найближчого травмпункту, де вам буде надана в повному обсязі висококваліфікована медична допомога та будуть проведені необхідні дообстеження. Правилами безпеки є не користуватися мобільними телефонами. Це розсіює нашу увагу. Ми можемо їх застосовувати тільки, якщо необхідно підсвітити собі. Також зараз дуже актуальними є світловідбивні помітки. Обов'язково не тримайте руки в кишенях. Це збиває наш баланс. Навіть якщо ми падаємо, краще згрупуватися. Теж невід'ємним фактором є наше зручне взуття. Це не підбори, це взуття із наявністю протектору, шиноване або навіть з льодоступами. Також старайтеся не переносити важкий багаж. Це також впливає на порушення нашого балансу, і ми не можемо втримати наше тіло, що може також призвести до додаткового травмування.